Що ж пророкували? Почнемо з цього. Останні роки постійно пророки пророкували, що з Росії піде вогонь Духа Святого. Це ж пророки Христові, вони ж себе туди причисляли, їх туди причисляли багато людей. Як результат, ми бачимо, вогонь пішов пекельний. Я перепрошую, де ці пророки стоять сьогодні на колінах і просять і в Бога, і в людей прощення? Вони роками пророкували, що буде велике пробудження. І справді, сатана пробудився в Росії. Вогонь пішов пекельний. Православ'я і протестантизм в Росії пробудився в бісівському служінні. Це саме і є ті врата пекла, православ'я і протестантизму. І не думайте, що католиків там нема. Ні. Вони церква блудниця, вона, яка і справді притягнула це все і явила. Адже ж православні вийшли з католиків. І протестанти вийшли теж з католиків. І їхня мати. Це саме врата пекла, явлені народам світу сьогодні. А особливо нам. То я вам хочу сказати, хто захоче в християни записатись сьогодні. Явно виявлено, що є шиїти, маїти, я не знаю, як там. І вони завжди щось роблять таке, що противно взагалі нормальній людині. Сьогодні, мені здається, деномінації переплюнули їх. Не нажируться і не набрешуться. То де їхня частка? В Христі? Ні, звичайно, що ні. То з ким ці пророки? Кого вони слухали, ці пророки? Якщо вони не змогли відрізнити, що? Голос Ісуса Христа. Адже ж Христос сказав, мій голос, мої знають, і за чужим не підуть. А вони їхали туди, що? Та тому що там гроші, там золоті кумпола, там золоті хрести. А наші протестанти як туди їздили? А як їздили в ті Штати чи куди там, те, щоб заробити їду туди, треба позбирати трохи грошей. Вони їхали на заробітки. І це вони, не встидаючись, говорили між собою. І врата пекла почали приймати сотні тисяч московитів. Сотні тисяч. Це не йдеться якимись копійчаними речами. Один, два, там, а всі решту, знаєте, Бог осміяний не може бути, Бог сильніший від сатани. Ні, дорогенькі. Якщо ви не з Христом, у вас одна дорога – пекельні ворота. Путлер став святим ідолом. Кирил благословляє і посвячує зброю, ракети, які вбивають навіть дітей. А, не туди залетіло, отак вийшло. А протестанти кидають в піднебесся молитви, бо до небес їхні молитви не потрапляють.
І я говорю і про наших протестантів. Я не чую, щоб вони сьогодні виступили проти лжехристиян, проти тих лжевчень, проти лжепророків. Нещодавно вони розпощували їх, а сьогодні сидять тихо. Якщо в Москві соплі пускають ікони, то в нас сльозами плачуть соленими з Мертвого моря.